Отож, світлячки, я в епіцентрі, це не реклама. Зараз блекаут у нас на районі. А тут є світло, є Wi-Fi, можна все підзарядити, і тут уже новорічна локація. Я вам трошки просто хочу познімати таке, повернутися трошечки в дитинство, показати, що тут є. Знову ж повторюсь, це не реклама, це просто влог. Повернутися в дитинство, гарний настрій. Що є тут в наявності? Я дуже люблю з дитинства Новий рік, Різдво, День Святого Миколая. І для мене, будучи малявкою, я дуже любила, коли в дитячий світ наступали оці новорічні, передноворічні приготування. І коли в магазинах оце все було в гірляндах, в іграшках, коли треба було ялинку наряжати, я чекала цього дня. І потім я ялинку в святкові дні кожен день роздівала і одівала, сам процес, розумієте? Гірлянди, ці кілометри гірлянд з цвітної бумаги, сніжинки. Творча натура моя проявлялась на максимум. Отож я хочу запросити вас повернутися трішечки в дитинство. Такий влог. Гарного вам вечора, дня, ранку, коли ви дивитесь це відео. Якщо ви не в духах, <laughs> я надіюсь, після перегляду ви будете в духах і посмішка буде на вашому обличчі. Ось тут зробили таку невеличку фотозону, можна пофотографуватися. Теж прикольно. Гарний настрій дає, правда? Тут ти так заходиш, такі інсталяції приємні. Прикольна ідея <laughs> на повітряній кулі. Святий Миколай, Санта-Клаус. Теж прикольна ідея. Так мені подобаються оленята, ось ці білі іграшки теж. Вони такий вайб дають, атмосферний. Звісно, в моє дитинство в дев'яностих не було такого розмаїття, але все ж таки. Який їжачок, дивіться. Це ж треба. Пташечки такі. <laughs> Тут ще одна така фотозона. <laughs> Ще один красотун. <laughs> Тут такі персонажі, дивіться. <laughs> Це такі чарівні ельфи, як арлекіни. <laughs> А мені подобається. А як вам, світлячки, подобається? Я взагалі люблю отакого плану теж іграшки, але саме арлекіни, клоуни, от щось мені подобається. Статуеточки такі у вигляді саме <laughs> шутів. Арлекіно. Арлекіно, Арлекіно. У цієї іграшки, у цієї ляльки очі як живі, подивіться. Да, в нього живий погляд. Це майстер, який виготовляв цю іграшку. Це талант майстра. Так оцінюється. Або художника, який малює портрет, якщо живі очі. Цьому не можна навчитись. Ефект живого погляду. Це треба мати талант. Красива робота, гарно виконана. Мені подобаються світлячки. Подивіться, вони прямо одухотворені, в них живі очі. <laughs> Класно. Класна робота, якість. Класно. Ще зараз подивлюсь, до речі, скільки це щастя коштує. Дуже мені подобається, дуже атмосферно. Я б собі такого красотона хотіла. У мене є клоун Арлікеша. Теж колись в Епіцентрі. Е, до речі, тато мені мій купив, <laughs> подарував. Він, до речі, в мене в деяких відео є. дев'ятсот дев'яносто гривень коштує. І ляльки ці, в них гнуться руки, бачите, пальці. Дуже цікаво. Тобто можна мізансцени продумувати, якщо декілька таких ляльок взяти, можна прям, да, класну інсталяцію зробити. Але вони реально дуже одухотворенно виглядають.
Мені це подобається. Отакі тріо. Красотуни. Клас. Ось ще з цієї серії, але червоний. Ой, мені так подобаються світлячки. Це все шекспіровська тема, так скажем. Ну, це такий венеціанський карнавал. Тут дивіться, які от образи вам приходять, поділіться. Дуже мені подобається. О, тут такі красотуни, подивіться, теж клас. Привіт, Усі. Приветик. <laughs> Привітулі. <laughs> Да, талановито зроблено. Класно. Приветик. <laughs> Зі святом, світлячки. Свято вам в кожному дні. Яка красоточка, а? Тара-та-ті-та-ті-та-та.
Зізнавайтесь, ви жаворонок чи сова? Хто любить довго поспати, а хто рання пташечка? Тире-та-ті-та-та. Які красиві декоративні лебеді. Подивіться. Краса. Які красиві янголи різдвяні. Подобаються мені світлячки. Вони більш в такому жіночому образі, доброї феї. Але краса. Ну, яке розмаїття, подивіться, це такі наліпні, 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 мілкими зірочками, всякими такими блискітками. Так виблискує, на відео так не передасться, як вони класно наживо виблискують. Класні іграшки. Я люблю таке все, що прямо так, дивіться, блистить, переливається. Класно. шістдесят дев'ять гривень за штучку.
Воно може, скоріш за все, потім обсипатись і буде по всій хаті, але виглядає класно, гарно блистить. Красотуни. <laughs> Привітулі. Хто там не в духах? Привітусики. А ну хутко напиши в коментах, який у тебе сьогодні аромат дня. М? Пишіть, пишіть. Який у вас сьогодні аромат дня? А на інстаграм Арома Всесвіт ви вже підписались? М? І на телеграм Арома Всесвіт підписуйтесь, хто ще не додався. Там душевно, развлекательно і за жизнь. <laughs> Тра-та-ті-та-ті-та-та. Ще один янгол. Handmade. Український виробник, я так розумію. Коза Дереза називається. А, да, in Ukraine. Так, ну якщо ви ще на цей YouTube канал не підписані, то я вообще не знаю, що ви робите, туточки. <laughs> Підписуйтесь, хто нові мої глядачі, підписуйтесь на цей мій ютубчик. М-м. Бігом, бігом, бігом. Бігом підписуйтесь, бігом. Вам тільки кнопочку нажать. А це реальна підтримка. Дякуємо всім за резонанс. Всім за перегляд, що приділили свій безцінний час і, звісно, хто підписався. Дякуємо всім за підтримку, за донати, за коменти, за репости. Це безцінно. Це надихає. Перо жар птиці для вас. Загадуйте бажання, і воно обов'язково здійсниться. Світлячки, я дякую всім вам за увагу. Дякую, що приділили свій безцінний час, знову ж повторюсь, долучились до цього влогу. Я надіюсь, що ваш настрій покращився, можливо, якщо ви були не в духах, і є посмішка на вашому обличчі. Це для мене найголовніше. Ваш гарний настрій, ваш душевний спокій, наш резонанс надихає мене і допомагає мені, і я вірю світлячкам Арома Всесвіту, триматись, бути в балансі, в гармонії В наш час. Світлячки, любов рятує світ. Щасливих вам свят, щастя в кожному дні вашого життя. Бережіть себе, світлячки, і ніколи не зраджуйте самих себе. Світлячки, замість постскриптума в цей чарівний день, да, одинадцять одинадцять, я вже ділилась на своїх ресурсах, що це не просто збіг цифр, да, дзеркальних, це янгольське число. І от я собі хочу на згадку про цей незабутній день чарівний набір отаких іграшок в вінтажному стилі, в отакій вони коробочці з, з янголами, світлячки. Такий подаруночок для себе на згадку про цей чарівний день. Ось так вони виглядають в вінтажному стилі. Теж така прикольна робота. Ну, теж воно буде, звісно, все обсипатися, але ідея сама мені подобається. Тому на згадку про цей день чарівний. А одинадцять одинадцять, ангельське число, да? Ну, такий подарунок. <laughs> Самій собі.